Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаю тих, хто розважає над Божим Словом, вітаю тих, хто слідкує за відео. Нагадую, що минулого року ми розважали над Євангелією понеділка. Цього року з липня місяця розважаємо над Євангелією вівторка. Сьогодні маємо Євангеліє, яке стосується безпосередньо кожного з нас. Будемо говорити про покликання учнів. Маємо Марка 1, 16, 22. Проходивши ж повз море Галилейське, побачив він Симона й Андрія, його брата, як вони кидали мережу в море, були бо рибалки. Ісус їм сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І вмить, покинувши мережу, пішли слідом за ним. Прийшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Йоанна його брата, що теж були у човні і направляли сіті. Тож відразу їх покликав, і ті, покинувши батька Зеведея в човні з наймитами, пішли слідом за ним. Прийшли вони в Капернаум, і він відразу ж у суботу увійшов в синагогу, узявся навчати, і дивувалися його навчанню, бо навчав він їх як повновладний, не як книжники. Отже, перше, на що я звертаю увагу, це те, що Христос прийшов на місце праці рибалок, щоб їх покликати. І каже: «Ідіть за мною, а потім вже я зроблю вас рибалками людей». Отже, найперше Христос кличе нас іти за Ним. Найперше, якщо хочеш ловити людей, якщо хочеш звіщати Боже Слово, бути на стороні Бога, то Христос спочатку каже тобі: «Іди за мною». Христос спочатку кличе бути Його учнем, наслідувати Його, бо це «іди за мною» означає рух, означає рух до Христа, означає іти за Ним, означає бути Його учнем. А потім Христос каже: «Я зроблю тебе рибалками людей». Так як це зробив Симон, Андрій та інші апостоли. Вони покинули все і пішли за Ним, побажали бути Його учнем. Христос сьогодні приходить на місце праці кожного з нас і каже: «Іди за мною, іди за мною, і я зроблю тебе рибалками людей». Тому важливо сьогодні піти за Ісусом, щоб стати Його учнем. Важливо наслідувати Його. І плодом нашого життя буде те, що будемо ловити людей для Божого Царства, для Христа. Христос сьогодні запрошує нас бути тим, хто є світлом для світу, хто є сіллю для світу, бути тим, хто буде проповідувати про Нього на місці своєї праці.
Можливо, сьогоднішнє Євангеліє напряму запрошує тебе закинути сіті. Можливо, сьогоднішнє Євангеліє напряму запрошує тебе піти у стан монаший чи священичий. Папа Франциск про покликання говорив так, що покликання напряму співдіє з Божим задумом та серцем людини. Тому сьогодні Христос звертається до кожного з нас: «Іди за мною». Чи відкрити наше серце піти за Ним, бути Його учнем. Він війшов в Капернаум і почав зразу навчати, не як книжники, але як повновладний Бог. І Христова наука є унікальна, а головне, є завжди доступна і безкоштовна. Христос готовий завжди навчати нас і бажає, щоб ми були Його учнями. Тому важливо відкритися на цей поклик, який Христос сьогодні каже кожному з нас: «Іди за мною, там, де ти є. І будь на стороні правди, будь на стороні Бога». Тому сьогодні, якщо бажаєш бути учнем Христа, якщо бажаєш наслідувати Його, якщо бажаєш піти за цим словом «Іди за мною», то відкриваємо Святе Письмо, читаймо і наслідуємо Його. Амінь.